У Рівненському районі від Карпилівки до Клеваня триває ямковий ремонт дороги. Шляховики вже вкотре ремонтують цей напрямок. Кажуть, багато водіїв кепкують, мовляв, погода несприятлива для ремонту. Втім, дорожники пояснюють, у зимовий період ямкові ремонти роблять холодним асфальтом. Чи варто чекати капітального, дивіться далі у сюжеті.
Найбільш проблемна ділянка траси Рівне-Луцьк – це якраз поряд з селищем Зоря. Подивіться, скільки ям, частенько проблеми у людей виникають з підвіскою.
Володимир часто їздить у напрямку Луцька. Каже, дорога постійно потребує ремонту. Не встигнуть ями залатати, вони знову з'являються. Сьогодні вкотре триває ямковий ремонт. Біля Зорі організували реверсивний рух, адже потік біля 10 тисяч автомобілів за добу.
За хвилину 10-20.
Ями, які ще вчора були засипані відсівом, очищають і асфальтують.
Тут робимо зразу, воно ж ямки лізуть зразу другі. Тут старость дороги, ти вже його треба новий робити, але аби не війна, то вже зробили б, а так.
А так, вкотре змушені латати ями. Аварійний ямковий ремонт на дорозі Устилуг-Луцьк-Рівне триває від Карпилівки до кордону з Волинською областю. Дорожники кажуть, багато водіїв кепкують, мовляв, несприятлива погода для ремонту.
Да, всі думають, що асфальт мають, як ми всі ж привикли, що асфальт, коли сонце, і, ну, коли літом кладуть асфальт, да, а тут мороз і асфальт. Всі думають, ну що, але це ж зовсім, зовсім другий вид асфальту.
Але є й ті, хто ставиться з розумінням. Кажуть, краще аварійний ремонт дороги, ніж залишитись без коліс.
Хоча би так, аніж взагалі були б ями страшенні. То все-таки я підтримую цю ініціативу. Дуже хотілося б, щоб зробили більш-менш капітальний ремонт цього відрізку.
У службі автомобільних доріг кажуть, грошей на капітальний ремонт дороги немає, бо війна. Єдиний порятунок зараз – ямковий ремонт.
Держава дещо змінила пріоритети розподілу власних наявних ресурсів, і тому ми відійшли, на жаль, змушені тимчасово відійти від практики проведення ремонтів капітального характеру фактично на всіх дорогах. Автомобільна дорога Н-22 з сполученням Устилуг-Луцьк-Рівне – це автомобільна дорога, яка є однією з транспортних артерій, яка сполучає Україну з західним кордоном. Тому, власне, те, що зараз відбувається, це технологічно це називається аварійний ямковий ремонт холодними асфальтобетонними сумішами. Це наразі єдина доступна для нас технологія.
Яка дозволяє долати проблему вибоїн асфальтобетонного покриття.
Доріг багато, грошей мало. У пріоритеті зараз ремонт шляхів, де рухається від 7 тисяч авто за добу. Автошлях Н-22 у цьому списку. Кажуть, основні роботи по його ремонту будуть відбуватися у сприятливий погодній період. За сухої погоди гарячим асфальтуванням. Впевнені, тоді дорожнє полотно буде більш витривале. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.